Кожного другого зараз РХП. Люди їздять в санаторії, там їм клізми ставлять. Нахіра ви то робите, люди? У нас пандемія ожиріння.
Як худнути?
Заморив червачок, епізодичне п'янство, там субота і ти в говно. У мене двояке ставлення до Оземпіка, коли люди стають собаками Павлова. Людина приречена страждати. Їздить на маршрутці, живе з сім'єю в 20 квадратних метрах з клопами. Тобі, блядь, треба працювати.
Перша велика покупка.
Коли я перестав заглядати в чеки в ресторані, у мене почалась депресія. Я хочу прославитись. Людина може з'їсти плитку шоколаду, вона буде худнути. В нас для солодкого є окремий шлунок.
Ви зраджували?
Давайте змінимо тему.
Коли у вас почалась депресія, що спровокувало?
І це був такий викид дофаміну визнати, що ти проїбався. Біля мене була моя дружина. Найдорожча жінка після мами в моєму житті. Прослізився.